Ми хочемо звернути вашу увагу на зміни, що відбуваються на нашій планеті. Зміни в природі, що відбуваються з середини ХХ століття, безпрецедентні за своїми темпами і масштабами. Якщо комахи-запилювачі зникнуть, це призведе до зникнення усіх екосистем на Землі. Родючі ґрунти вже перетворюються на пустелі. Сільськогосподарські культури можуть зникнути назавжди. Без рішучих дій усі екосистеми зникнуть. Ми пропонуємо такі шляхи збереження комах нашого краю. Встановіть на вашому подвір'ї будиночок для комах. Засійте на краях нескошених полів медоносні рослини. Бджоли збирають нектар з медоносних рослин і переробляють його на мед. Замість газонної трави посійте конюшину. Для багатьох видів комах конюшина – це основа їхнього раціону. Не паліть опале листя, залиште його для їжачків, вони збудують з нього будиночки.